Андрію, вітаємо. Друга перемога в сезоні.
Дякую.
Е, Авалон десь, можливо, номінально фаворитом вважався цієї гри, але ви е, перетерпіли і здобули результат. Твої коментарі по матчу.
Ну, в принципі, я згодний, що Авалон був якби на бумазі сильніше, але ми зіграли сьогодні, можна так сказати, один за одного. І дотерпіли. Плюс у нас воротар дуже здорово сьогодні зіграв, виручив в деяких моментах. І ми дотерпіли і в кінці забили. Авалону вже не було що втрачати, вони пішли п'ятого. Ми скористались можливістю, забили, дотерпіли. Я вважаю, що вся команда сьогодні молодці. Один за одного. І так потихеньку-потихеньку, і вже є потихеньку результат.
Е, У суперника не було головного тренера на бровці. Вони так зі сторони мені виглядало трошки розібрані, не, не зіграні. Е, Ви як один механізм діяли, чи задоволений сьогодні е, установкою на гру, чи все вдалося реалізувати?
Да, сьогодні тренер нам те, що сказав перед грою, і під час гри, і там в перерві, ми все виконали, і це все вилилось в добрий результат. А те, що у Авалон не було тренера, я вважаю, що це їм, це їм трошки помішало.
Ну і останнє питання особисто для тебе. Ти новачок в команді. Як тобі? Чому вирішив саме приєднатися до Ютландії?
Запропонували. Хороший колектив, хороша команда, новачок вищої ліги, можна сказати, тут літом. Ну, вирішив приєднатися, там далі побачимо.
Дякую.
Все, дякую.